Що ти теж ждеш уже, да? Доброго ранку, ми з України. Слава Україні! З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Сьогодні у нас четвер. Ну, правда, не п'ятниця. Ну, але у нас прийшов тут якийсь Валерчик ось і задавив мені свинку. Чи вона нас, чи ми її. Да, трохи було діло, так що, друзі, Анатолійович в процесі. Сьогодні у нас четвер, Таранчук. Не по накатаній, правда, схемі. Ну, але
Але Таранчук.
Таранчук. Так що, друзі, сьогодні у нас четвер. І сьогодні.
Доброго ранку.
Здоров, здоров, Анатолій, здоров. Ми з тобою теж не поздоровкалися, да, з утреца?
Да.
О, Анатолійович приїхав тут, хазяйнував з утра пораньше. А сусід завів машину, а я думав, що вертушка. Ну, якось так, трохи воно зараз такий час не дуже цього. Ну, то таке. Так що, друзі, до діла. Сьогодні у нас четвер. А яке у нас сьогодні число, Анатолій? Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой, то я теж так вмію. Чуєш?
10.
10 число.
11 місяць.
Да, сьогодні рівно місяць, як ми привезли бройлера від Наталі. Ну то не важно. Сьогодні день народження у моєго підписника, у Ванюхи Піарковського, який родом з Яготина. І хотів би привітати тебе, Ванюха, особисто днем народження, побажати тобі міцного, крепкого здоров'я, хороших товаришів на твоєму шляху. Він боронить нашу неньку Україну, один із наших захисників, який дає можливість нам різати кабанчика. Так що, Ванюшка, тобі привіт, тебе з днем народження. І сьогодні буде їхати Вікторія у вашу сторону. Постараємося щось передати, якогось гостинця від сімейки Шелудьків, так як сьогодні у нас Таранчук, і як там з миру по нитки Путіну петля, і постараємося щось відстібнути із цієї свинки, яка знаходиться на даний момент у Анатолійовича тут в кабінеті. Ну, скоро вона вже перекочує до мене в кабінет. І будемо смажити таранчучок. Я думаю, все буде добре, будемо живі, здорові, то із нашої сковороди ще й насиплю тобі баночку таранчучку і також його передамо тобі. Ну, а тут вже процес іде. Ліза контролює ситуацію. Муртур десь утік від Анатолійовича. Да? А що він у тебе втік?
А що він тебе питав сьогодні?
Я його з самого утра, він мені, чи я йому надоїв, чи він мені надоїв.
Бесідували, да?
Наверно, я йому скоріше всього, бо він від мене втік.
Так що, друзі, чому я ще спитав, яке число? Сьогодні 10, 9 числа цим свинкам рівно було 9 місяців. Ну, це було вчора. О, бо я прошлий раз там що-то, ну, туди-сюди, а вони 9 числа, передивився записничок. Ну, такі непогані. Трохи вона нам потягала за руки, не можна було виперти, прийшлося відеречко і включити задню передачу, понижену, блокіровку, повний привод.
Потягала.
Анатолій за кермом. Кермо, звісно, не дуже хороше тут. Обрізаний хвіст. О, то рулювати не дуже добре. Ну, але мені такі подобається. Так що, друзі, що там буде далі? Буде Таранчук, буде звіт для моїх однодумців, які будуть їсти цього кабана. О, звісно, замовлень дуже багато, кабан один.
Свиня.
Ну, та яка різниця? Суть одна та сама. От цього нічого не побільшає. От. Ну нічого. Щось закриється сьогодні, щось закриється потім. О. Також якось, о, прийшов дежурний Мурті, товариш Анатолія Анатолійовича.
Він знає, коли приходить.
Да?
Він знає, коли приходить.
Що таке? Ух і котяра. І його
Да як заліз мені сьогодні на шию, так.
Дома переламаєте ж?
Наче. Ні. Ну, наче хто півмішка поклав.
<laughs> Так що, друзі, Анатолійович півмішка поклав Муртур, ото навалив цього. Домиває свинку, да, будемо розбирати і будемо готуватися, прогрівати сковорідочку і будемо нелегенькі.
Такий нелегенький.
Муртур?
Так по мені дерся, наче по драбині. По ногах, ну, курточка то таке, що.
Та воно бугаїлося, пхається. Ух і Муртуха. Ти що такий, ух, котяра? Мурт, що ти? Ох і вредло. Ліза така хороша дівчинка, а Муртур он такий паразит КП. Так що, друзі, поки на паузі, Анатолій ж домиває, знімаємо підчеревинку і працюємо по накатанні. Філіп, ти теж прийшов до Анатолійовича, да? Сидів, сидів, ждав, ждав, каже, прийдеться йти самому. Раз Магомед не йде до гори, то гора піде до Магомеда. Хто там іде? Що, друг уже дав тобі таранчуку? Муртуха. Хапив і побіг. Ну що, друзі, Анатолійович погнав уже. Зараз процес пішов. Да, сало тут буде як гулькін, да?
Нос.
Нос. <laughs> Муртик, не вкради хоч тільки голову.
Да не краде, не переживай.
Та ні, він зайнятий, щось йому відрізав якогось лімфоузла, щось йому він не дуже до смаку, чуєш, а на голову поглядає.
Що, пишіть порося чи що? Я вже задовбався бі.
То перепілки пищать.
Чуєш ти? Де?
Тільки що пищала.
Пищить порося. Толя, якщо це була перепілка, тоді я точно, сука, японський льотчик, понимаєш? Мартур, як ти з ним взагалі спілкуєшся?
Як ти тут не живе.
Це дуже тяжеле, важке запитання. Ой-ой-ой, ох я Анатолій Анатолійович. Що це за красна метка це?
То?
Да.
Ну, в Індії, мабуть, була.
В Індії була?
Да.
Хто в Індії?
Свинка була в Індії. Оп, нема.
Оп, вже нема метки красної. Так що, друзі, знімаємо почеревину. Бігаю в роддом. Контролюю, а вони пищать. Пищать, тому що. О, побіг я. Що, друзі, поки я там бігав в роддом, Анатолій вже знімає почеревинку. Леся Петровна вже прибігла, каже, де свіжина.
Добрий ранок.
Добрий ранок, де свіжина. Кажу, ще щас ось заберемо заготовочку. О. А що на тебе так дивиться той кіт?
На мене?
Ага,
Я не знаю, чого вони на мене так дивляться.
чуєш, все-таки він спомнив, що ти його хазяйка.
Навірно.
Да. Артур! Не хоче?
Він їсти, бачиш, уже хоче.
Та не хоче, але йому кинув вона, він тако.
Він так, як і хазяйка, вже слюна тече.
Він такого не хоче, хоче настоящого чистого м'яса.
Слюна в нього тече.
Муртик.
І він думав, що тут уже все готове.
Да ні, не кажи, бо ще подумають, що він ще бешений, да слюни немає, що ж ти розказуєш. О. Все, Анатолійович погнав. Чи чим більше болить спина, тим більше проблем. То свиня лягла, еле підняв, то цю еле витягли. Одні лікарства, да, Анатолій?
З самого ранку.
Хоп. А ну. Ха! Хороша, да? Опача! Все, друзі, погнали. Анатолій поніс почеревину.
А сала все одно мало.
Сала взагалі нема. Ну, що є, то є. На нет і сюди нет. В першу чергу тим, кому воно більше треба, а там буде видно. Так що погнали.
Я і так так скажу всім.
Перегазовочка. Ні, вже сьогодні не буде. А! Коробка автомат. Так що, друзі, поросят попурали. Кабіна на місці. Ну що, друзі, така почеревинка. Зараз по старій накатані, зараз оббиваємо крайочки, зачищаємо це все діло. Нарізаємо заготовочку, прогріваємо нашу сковородочку і поїхали. Ну що, друзі, процес пішов. От, я вже неодноразово я показував, як ми розрізаємо нашу почеревину, чому ми так її ріжемо.
Тобто зразу ми отсоединили передню частину, ну от грудинку. Тобто на базарі вона продається разом із цією частинкою. Зараз ми це все діло приакуратимо. Оце м'яско у нас піде на таранчук. Оці крайочки теж підуть на таранчук. О, відбили ми бочки, отаке вийшло у нас салко. Це у нас вважається воно з прорізю, це не генеральське ніяке. Хоч якщо, ну, зрізати вершок, то буде принцип того самого генеральського сала. Ну, така, якщо полосочка буде отака. О. Ну, але в нас такого немає. І будемо нарізати зараз впоперек, отакого будемо нарізати. Тобто всі ріжуть повздовж, ну а шелудьки ріжуть упоперек. Ну, нам так подобається. І це у нас свинка, серединку будемо зачищати, бо це свинка. У кабанчиків йде прослойка через усю підчеревину, ну а в свинки тут йде жирок. Так що, друзі, це у нас також зачищається, відрізається як філеєчки, дуже таке воно, ну хто знає, пафинки, вірніше, як воно от пафинки, то воно таке ніжненьке, м'якеньке м'ясо. Ну, тобто зачищаємо, нарізаємо заготовку, сковородка вже воно шкварчить, пихтить. О, так що поїхали. Ну що, друзі, процес сковорода пішов. Зараз розберемося з нашою почеревинкою. Щось немає моєї Надежди Анатоліївни, любимої тещі. Почистимо зараз три цибулинки, посолимо наші бочинки. Ну, якось так. Так що працюємо далі. Сковорідочка шкварчить. Зараз запах піде і на цей запах прибіжить Леся Петрівна. Ну, а потім прибіжить і Надежда Сергіївна. Ну, дав би Бог, щоб бігали, дав би Бог, щоб їм це подобалося. Так що сніданок для коханої жінки в процесі. Свіжина таранчук. Ну, якось так. Нарізаємо почеревинку, викладаємо, робимо звіт. Ну що, друзі, порізали почеревинку. Отака у нас грудиночка. Ну, доволі така м'ясненька. Це у нас свинка. І отака почеревинка. Ну, доволі непогано. Ну і два бочки. Зараз салко та підсолимо і положимо туди, де знаходиться сало, сало наше. Тут у нас процес іде, все шкварчить, пихтить. Ну, а ми зараз почистимо цибульку і чекаємо Анатолія Анатолійовича з м'ясом. Чув, чи це я медленний, чи це ти дуже швидкий? А, Анатолій Анатолійович, притулив.
Не знаю.
Щось сьогодні ти сьогодні зовсім. Що таке, мій маленький, а? Хороша коробочка, да? Та й задочки, дивлюся, потужненькі, да? Ну, побачимо, може зважимо одненького.
Ти кажеш, чи то я бистрий, чи то ти мій. То ти ще не проснувся.
Я те ще як проснувся, чуєш?
Ви всі так просиналися, <clears throat> як Сергій Сергійович. Сосрання. Так що, друзі, приїхав Анатолій Анатолійович тут на своїй блатній козі, привіз тут м'ясо. Зараз поїде, привезе ще сало. Ну, те, що називається салом. Так що отак виглядає вся ця тушка, свинка. І Анатолій Анатолійович.
Філейки, да?
Філейки як битки, да? Хороші. Реально такі битяки. Ще ці філейки, ось мій кулак. І от такі філейки. А, у мене є літрова банка ось. Літрова банка і дві вирізки. <laughs> Да, шикардос. Ну і дві пафиночки і рожки до ножки. Леся Петрівна вже тут, вона навіть не балакає. Вже не можу, да? О.
Я даже сьогодні не ждала, щоб обжарились.
Да, огірочки, помідорчики. Чи це огірочки, кабачочки, щось таке.
Не, красота.
Цибульку Сергій Сергійович вже нарізав, Леся Петрівна, помішуйте, помішуйте. Так, ми ще зачищаємо філеєчки і ріжемо м'ясну заготовочку і догружаємо м'ясо.
Я мішаю, мішаю.
Ну що ви, Леся Петровна, ви кажете, мішаєте, поки їсте, щось чую, жареним пахне.
Мішаю, мішаю.
Так що, друзі, отакий таранчучок в процесі. Сніданок для коханої жінки. Комусь треба брильянти, золоті сережки. Ну, а Лесі Петрівні достатньо отакого сніданку по п'ятницям або по четвергам.
Ні, ну я тобі хочу сказати, якби ти мені подарив брилянти, я б не відказалася.
Та я не спорю. Ну, але ж теж приємно, дивіться, на 32 зубчика улибається і все.
У мене нема 32.
Нема? Як у йожика 33? Ні? Так що, друзі, Леся Петрівна снідає, держіть ложку. От, нарізали вже таку м'ясну заготовочку. Зараз Леся Петрівна відбирає собі тут трошки запчастей, ну вже є прижарене, таке смачненько виглядає.
Я вже медіум наїлася.
Вже медіум, да. Отакий його таранчучок. Сьогодні у нас він більш пісний, навіть грудинка і почеревинка, якщо роздивитися, вона також, ну, фактично, що сала туди немає. Не знаю, там видно, не видно. Біла прослоєчка, таке м'яско. Так що давай, вибирай і будемо загружати м'яско.
Давай, я ще трошки візьму, давай водичку.
Анатолій ж привіз уже мені салко. Так що зараз підсолюємо сало, ріжемо і працюємо далі. Так що такий відеозвіт. Хтось буде цей кусочок сьогодні смажити, хтось буде присолювати, їсти присол. Ну що, трошки сальця є, ну небагато. Так що, ну, будемо, як казати, крамсать, ділить. Ой, якось так. Ну що, друзі, загрузили ми нашу м'ясну заготовочку. Анатолій Анатолійович щось.
Подай.
Що ти подай? Я ти подам. Наговориш Лесі Петрівні на мене, чуєш?
Так а що я йому
Так
Ти прилюдно кажеш, що ти
кажу, що?
я правду сказав, я не наговарював.
Я можу на паузу нажати? Ні?
Ні, наша знімай.
Дивись мені.
Ще 50 минут.
Бо буде ти. <laughs> Так що, друзі, процес іде. Про це тільки поймемо ми, да? О, так що, друзі, якось да.
А я вам розкажу.
Не треба нічого розказувати. Шелудько проспав трохи, ну нічого.
Да нормально, що ти цей. Хоч раз виспався.
Та що там виспався? Я ж кажу, 2:30 ходив вже ж до свині, а у 5 не встав. Трошки проспав. Ну що, друзі, поки я там розбирався типа з салом, на даний момент вже лежить дві такі лопаточки. Зараз лопаточки будемо розбирати, покажу, яке сало. Що ми маємо по салу? Ну, сало, каже Леся Петрівна, ну принаймні, каже, буде хоч м'ясо. Задок взагалі тонесеньке. Це у нас ідуть на передку і отакі у нас бочки. Ну, саме товще, мабуть, там два пальця. Що Бог дав, то все в торбу, так що таке у нас і почеревина, каже, красиво, отаке у нас салко.
Зато почеревина красива.
Отак.
Товсте, а почеревину аби м'ясну.
Да, кажуть, да, щоб сало було товсте, а почеревина м'ясна. Ну такого не буває. Так що почеревинка бомба, сало бомба, лопаточки бомба.
Алло.
Ну і зараз задочок зважимо. Ну що, друзі, процес сковорода в процесі. Леся Петрівна, правда, поснідала, вже її до сковороди нема ніякого діла. Вже горити тут синім полум'ям. О, так що мотнувся, відкрив поросят маленьких, бо прикривав, поки переляже свинка. О, кабачки вже теж нам вже не треба, так сказати. О, Леся Петрівна.
Вони кабачки дуже гіркі.
Ну, гірки, яка різниця? Так що лопаточку ми вже порізали. Зараз Анатолій викатає мені задочок. Найдемо тарілочку, старимося і зважимо, який же буде в нас, яка буде у нас вага задньої частини без кістки. Доброго дня. Ну що, подожди, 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 не спіши.
Та я жду.
Яркость включу. О, яркость не включилася. О, 0 є, стажи. О, так що такий у нас за...
Я навіть не дивився.
А, Анатолій, яка вага?
14,5.
Ну бачиш, це ти піддивився просто оком. 14 побачив просто. Я бачив, що ти 14 побачив.
Я повністю побачив.
Так що 14 800, ну це з хвостовиком, ну хай 14,5. Так що, о, якби ціна була по 130 гривень, то нормально.
Положи туди на стіл.
Так що, друзі, задочок шикардос, фактично 15 кг без кістки.
Воно.
Ну, тобто по вагі десь така, Анатолій, як і прошлий кабан, да? 200 буде то, а, 210 був прошлий раз, да? Чи скільки? Скільки був? Я теж не пам'ятаю, ну не важно, скільки є, то скільки є. Ну що, друзі, розібрали і задочок. Зараз остиває. Почеревинка вже холодна, підкидали її на кучку, вже готова. Ну і парує ще також і наша лопаточка. Ну а тут у нас процес продовжується. Вже кинули ми цибульку зверху. Зараз це все діло нам треба перемішати.
Ну і фактично, як там, гаряче сирим не буває. Зараз це все діло перемішаємо. Потім посолимо, поперчимо, накриємо кришечкою і хай на маленькому вогні собі тушкується. Ну, а Леся Петрівна вже запікали ваги наші, вже працює, вже десь комусь якесь сало там пакує. Так що, друзі, якось так. Все по старій накатаній схемі. Так що, Ванюха, ще раз тебе знюхаю. Постараюся передати із цієї сковороди тобі таранчучок. От. Такий буде привіт тобі з батьківщини. Якось так. Ну, а ми працюємо далі. Зараз Анатолійович принесе битки, ошийки. Це все діло підчистимо, виложимо, заснімемо ще далі відеозвіт. Ну, отакий внутрішній жир, смалець. От. То теж йде на перетопку, тобто почеревини задня частина, там хтось каже на нього матня в народі. От. Пафинки, філеєчки трохи я, правда, укоротив, взяв у таранчучок маленько. Ну, вони здорові, думаю, Лесь Петрівна, там яка різниця? Дві ж філейки заказано, ну, яка різниця? Буде їх 2 кіла чи півтора. Тобто великої ролі не зіграв. Так що якось так. От такий ошийок, ну, по розміру, як у телиці. Да, Анатолій? Реально дебел. Що ти там дакаєш? Гі-гі. Я знаю, коли ти кажеш просто да, а коли да, з таким поддьоруванням шелудька. Да, Анатолій Анатолійович. Так що, друзі, зараз розрізаємо, зачищаємо, викладаємо. Ну що, друзі, рішили ми ще зважити биточок з антрикотом. І можна один половинку ошийочка кинути, один половинка ошиєчка і друга половинка ошиєчка. І буде у нас всього-навсього почти 10 кілограм. Так, Анатолій Анатолійович, в очереді, будь ласка. Ти що, два хочеш кидати? Давай, акуратно. Оп. Оп, оп, оп. І два битка з антрикотами.
Нормально.
Всього-навсього 15 630.
Повиложуєш?
Я виложу.
Давай продовжуй.
Ні, я виложу. Все, нормально. Так що, друзі, ставлю на паузу, викладаю. Правильно, Леся Петрівна? Жовто-блакитний колір, це дуже прекрасно. Так що, друзі, на цьому фоні на даний момент виглядає наша розібрана свинка. Отакі у нас задочки, битяки серйозні, ошийок теж доволі симпатичний. Ну, лопатки, вони і в Африці лопатки, але теж є. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик. Зараз солю, перчу це все діло, перемішую, накриваю кришечкою. От. І буду їхати, бо Леся Петрівна дає мені путівку поїхати відвезти Трошечки замовлення. Так що на цьому буде все. Усім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Щоб була у кожній хаті, хоч така засмальцована, але повна сковорода. Так що усім пока-пока. Пока, Анатолійович, будь здоров. Отак, будь здоров, молодець.